Скажу відверто, життя мене нічого не вчило, принаймні тоді, в ті юнацькі роки. Як пам'ятаєте, я покрасилась блонд. Але мій блонд дуже скоро став жовтим. Ну, звісно ж. І мені захотілося освіжити його, бо забембало відображення жовтого курчати у дзеркалі. На ринку тоді в широкому доступі була тонуючий бальзам Тоніка. Бери не хочу. Я навіть купила зубну щіточку для акуратного нанесення. Все виконала чітко по інструкції. Але, як виявилось, чи то пігменту було забагато, чи все-таки задовго я тримала його на волоссі, але мій колір нагадував колір баклажан. Яскрава, яскрава. А зранку мені на пари. Ну і що тут поробиш? Розпустила коси, задерла голову догори і пішла, як ні в чому не бувало. Помню, незручно було на семінарі з кримінального права біля трибуни. Здавалося, що викладач абсолютно не сприймав те, що я видавала, наскільки він був шокований моїм зовнішнім виглядом. Але нічого. Пару днів миття голови вранці та ввечері, і все. Тон волосся вирівнявся. Не знаю чому, але і це мене не зупинило. Експерименти не вщухали. Далі я лікувала волосся хною, потім дофарбовувала в колір сонячний мандарин, бо здавалося надто тьмяним. Потім стало надто яскравим і знову безкінечне миття голови. Багато, багато років минуло з тих пір. Багато разів моє волосся терпіло екзекуції. Дивуюся, як воно взагалі не відпало. Дякую, моє ріднесеньке. Але сьогодні, уявляєте, мене знову штрикає в одному місці. Хочеться змінити колір. Про все напишу далі.